Друзі, вітаю на моєму каналі. Захотілося солоденько, як то кажуть, і варю домашні цукерки. Вам потрібно лише два інгредієнта. Це домашнє молоко і цукор. Пропорція 1 до 2 по об'єму. Зараз я поставив молоко. Ждемо, поки воно закипить. Головною умовою, щоб молоко було трішки з кислинкою. В процесі нагрівання сир, молоко звернеться, перетвориться на сир, і якраз це є головною умовою правильного десерта. Поки нагрівається молоко, ставимо горіхи. В кого які є, без різниці, в мене волоські грецькі горіхи. Сушитися. Тут уже на смак. Хто любить більше, хто любить менше, тут без різниці. Ну, от горіхи підсмажились. Знімаємо верхню плівку, для того, щоб вони були смачніші, тому що ця плівка дає трішки гіркоту. Дивіться момент, як відбувається сам процес приготування. Потрібно постійно помішувати, ну, буду казати, такий сирний продукт, тому що молоко практично зразу звертається і появляються такі гранули, кусочки сира. І от воно цукор, сир і сироватка, ну, сироватка називають, сиворотка, да, і от воно все це кипить і постійно потрібно перемішувати, тому що кусочки сира можуть на дно падати і будуть пригорати. Приблизно годину треба це все варити, ну, в залежності від того, який у вас об'єм буде самого десерту. Як дізнатися, коли вже готово? Рідина практично вся іспариться і буде прям така консистенція, мабуть, сметани, густувата. І кусочки оці сира, вони такі будуть темніти, вони будуть коричневі. Оце вже та стадія, коли десерт почав, ну, максимально бути, ну, дійшов своєї кондиції. Це все покривається карамелькою, ці кусочки сира теж покриваються карамелькою. Виходить дуже смачно. І ну, я нічого смачнішого, мабуть, і не куштував. От таке воно унікальне поєднання смаків.
Так що, друзі, обов'язково спробуйте. Я думаю, що сподобається. Трошки часу займає, звичайно, але ну, якщо хочете щось зробити смачне, то, звичайно, це результат повинен якийсь займати час. Друзі, поки готуються цукерки, роблю паніні. Студентські булочки або булочки для хот-дога. Всередину майонез, гірчиця, кетчуп, часник ріжемо. Ну, я люблю з часником гостреньке. Багато часника. Сосиску розпускаємо напополам і ложимо у два хот-дога. Тепер відкриваємо гриль, ложимо заготовочки таким чином, щоб вони трішки ну, то так складалися, і вмикаємо. Дивимося, як готується. От вам і паніні. Друзі, дістаємо паніні. Друзі, виходить, що тут соус, часничок зверху і сосиска. Дуже смачно. Друзі, за ту вартість, що коштує паніні, ви купите упаковку упаковку булочок, сосисок. Можна зробити домашній соус і вийде 6-7 паніні. Так що пробуйте. Тим часом у нас цукерки майже доварились. Молоко майже все іспарилось, випарувалось. Зараз додаю горіхи і продовжуємо. Так, друзі, доварилося. Кинув я горіхи. Ну, все, розливаю тепер у формочку. Формочка силіконова, під кекси.
Дивіться, друзі, як нібито я вгадав. Я на всякий випадок іще одну формочку поставив. Але от якраз 6, ну, великі цукерки, вони зрозуміло, що там застине, поріжуться. Ну, така вийшла. Такі вийшли цукерки. Так що, друзі, пробуйте. Нічого складного немає. Трішки фантазії, терпіння. Звичайно, що цукерки десь 1,5 години треба випарювати молоко. Але результат того вартий, того що дуже смачні. І все натуральне, немає ніяких підсолоджувачів, ну, оцих красителі чи фарбувальників, як кажуть, для кольору. Ну, все натуральне. Так що зараз остине, вже покажу остаточний результат. Такий вийшов десерт. Подавати бажано з бананами. Надзвичайно смачний. Рекомендую.